Вітаю всіх! Давайте подивимось тенденції щодо перемовин. Загальні тенденції щодо перемовин які? Загальні тенденції щодо перемовин між Україною та Росією. Загальні тенденції щодо перемовин між Україною та Росією. Які? Загальні тенденції. Дьявол, хитрощі. Хочуть швидко приймати рішення, які не дуже виходить приймати. Цей мир йде дуже важко. Розчарування. На дні колоди ось. Імператриця — це завжди мене Україна. Де розчарування, важко. Три сторони, важко домовитись трьом сторонам. Важкість. Дуже важка, важкі. Вони важкі. Тепер, що хоче від цих перемовин як результат Україна? Що хоче Україна від перемовин як результат? Війна. Результат, бачите, довгостроковий мир, спокій і повернення територій. Місяць на дні колоди. Спокою. Що Росія хоче? Показати, що вона сильна, ілюзію створити своєї сили, ілюзію перемоги Росія хоче. Зрозуміли? І на дні колоди тут також дьявол. Кожен хоче своє. Ось так. Тепер давайте подивимося, як будуть далі йти перемовини між Україною та Росією. Як будуть і далі йти перемовини між Україною та Росією. Далі, що там буде? Угу. Осінь випадає. Мені знову виноградик, розмови на тему кордонів. Кінцевий результат. Це вже Трамп. Обмеження в чомусь. Щодо окупації? Угу. Ну, ви знаєте, якась трьохстороння буде розмова. Що вам сказати? Трамп втрутиться. Все все. І він захоче оце обмежену зустріч, обмежені якісь моменти, де нічого не вийде на гора. Будемо очікувати. Мені, в принципі, йде не так погано. Єдине, що напружує, це дійсно обстріли. В принципі, я сподіваюся, що все буде спокійніше становитись. Київ, розумієте, я вам робила розклади і роблю, роблю, роблю. Всі інші міста я також роблю. Підписуйтесь на телеграм-групу, там завжди буде більше, ніж на усіх каналах. Кому цікаво, кому обстріли і взагалі все інше. Ми ще живемо життя, ми не зациклюємось тільки на війні. У нас є ще звичайне життя, яке починається після ночі. Не забуваємо про це і також ним живемо. Я, я намагаюсь робити багато цікавого, багато рубрик, також цікаву статистику ще постійно розглядаю, що потрібно також нам. Давайте жити, намагатись жити повноцінне життя, бо інакше здуріти можна.